Всім привіт! Сьогодні вирішила трішки поекспериментувати. Замовила живий мох і хочу деякі свої реанімахи. Також маю такі рослинки, що і не туди, і не сюди, і викинути шкода. І видно, що вони все-таки живі, щось десь накльовується, але ніяк не добре не стартане, щоб пішло в ріст. Ну, хочу ще спробувати так. Тому зараз підготую рослинки, протру. Я тут підготувала водичку, трішки туди додала янтарної кислоти. Протру листочки, висвободжу корінці від посадок і буду закладати в мох. Буду все показувати і розказувати по черзі. Розпакувала я мох. Ось, дивіться, чудовий мох. Замовляла у Надії Гавриляк. Дякую дуже. Оце одна, я так розумію, порція. Дуже об'ємна порція. Кому потрібно, замовляйте. Не тільки мох може надіслати, а ще й хвостатих друзів. <laughs> От. Дякую. Так. І перший мій буде піддослідний, якщо можна так назвати, ось цей черевичок. Я вам його показувала, коли він квітував. Він прийшов до мене з квітоносом. Я його не стала пересаджувати. Був посаджений також повністю в мох, але цей мох уже, я дивлюсь, перетрух. Деякі позеленіли стіночки. Ну і бачу, що корінці нижні також підгнили. Ну, тут достатньо корінців, там он на шийці пробивається новий корінець. Тобто рослинка непогана. Але він у мене вже сидить давненько, проте я не бачу, щоб була нова розеточка, тому що з цієї розеточки він вже не квітуватиме, йому потрібно видати і наростити нову, щоб побачити нові квіти. Тому зараз посаджу я його в горщик, обкладу мохом цим живим і будемо спостерігати. Ось такий горщик я підготувала. Так, зараз посаджу і покажу, що в мене вийшло. Ось так. Ось така посадочка в мене вийшла. Сорт Morning Sun. На низ положила трішки керамзиту і потім з боків уложила мохом. Я не дуже сильно його натоптувала так, спокійно, легко вкладала.
Я думаю, що кілька тижнів буде достатньо, щоб побачити результати, як він себе проявить. Я дивилась відео на Ютубі. Людина, яка вирощує і спеціалізується саме на ось таких рослинках, пафіопедилумах, то він їх садить саме в мох. Навіть для того, щоб наростити достатню кількість корінців, використовує саме мох. Ну, побачимо, я ж кажу, треба пробувати. Все-таки, коли ти привикаєш до однієї посадки і не пробуєш нічого нового, то важко казати, коментувати, як це воно і що це воно. Так, наступна рослинка, яку я хочу також закинути в мох, це ось у мене є така Victoria Lace. Це доросла рослина була 2,5, але я її купувала оцінкою, була проблема із шиєю. Спасти я її особливо не могла. Зараз дістану вам, покажу, що з нею. Зазвичай такі рослини я вже викидаю, я за них не борюсь, тому що вони постійно сидять, дуже довго потребують собі уваги. Листочки всі пожовтіли, поскручувалися. Ось такий один останній був листочок. Я його пробувала перевертати і в воду вверх корінцями. Потім все-таки уклала я його в горщик, положила кокосове волокно, трішки моху, і оце залишився ось цей довгий корінець у неї. Ну, як бачите, він уже струх, але вона почала випускати ось цей новий листочок. І плюс іще ось, подивіться, у неї пішли рости корінці. Два і ось тут третій корінець. Тому зараз я оці нижні корінці приберу. І також її вкладу в мох обережно, протру листочка. Ми будемо спостерігати. Ось що в мене вийшло. Для цієї орхідейки я взяла ось таке кашпо прозоре. Також на низ положила керамзит. Під центральний стовбур, під її п'яточку основну підложила шматочок пінопласту. Ну і все обложила мохом. Тут десь все-таки оті корінці, які я вам показувала, що ніби вони сухі, вони були все-таки живі. Ось тут видно корінець. Ну, я думаю, що я за ними буду спостерігати.
Можливо, він також якийсь новий корінчик дасть, боковий відросточок. Хто так робив, хто садив живий мох, можливо, я щось роблю не так. Напишіть, будь ласка, а можливо, порадьте, напишіть свої поради, як доглядати таких рослинок, як ви поливаєте їх, де вони у вас стоять. З радістю почитаю, прислухаюсь. Так, наступну, яку я хочу також пересадити, це у мене ось така реанімашечка. Це рослинка Везувій. Вона також стояла у мосі вертикально. Проте низ, я так дивлюсь, геть у мене пропав, але на стовбурі, на квітоносі у неї з'явились дитинчата. Ці дитинчата почали рости, почали давати корінці, проте за рахунок того, що материнська рослина, вона пропадала, їй, видно, не вистачало сили. Це тиждень назад, як я її вложила ось так уже горизонтально, корінці, які йдуть від дитинчат, також приложила мохом, щоб вони все-таки не так сохли, можливо, краще розвивалися. От. Я зараз також хочу його положити так горизонтально і обложити вже живим мохом. Можливо, навіть поставити в тепличку під лампи. Така ось рослинка. Ось ця саме нижнє дитинча, у неї немає корінців розвинених. Біля неї сидить ще одне. Ну, незрозуміло, тут листочок геть в поганому стані. І тут щось хоче на стовбурці щось розвиватися, не знаю. Ось ця друга дітка, яка посерединці, бачите, вона вже гарно пускає корінці, вони зелені, розкуклені. І маю ще ось тут з самого верху ще одне дитинча. Ну, також без корінців. Зараз уложу їх у мох, покажу, що вийшло. Для посадки я використала ось такий пластиковий бокс. Хочу сюди додати іще декілька орхідей маленьких. Ось у мене, подивіться, є ось така. Хороші листочки, але кореневої немає. Також впихну. І ще в мене ось тут малеча посаджена, також вона в мох, там корінців також немає. Почали розвиватися, хотіли там трішки наклюнулися, але я так розумію, що вона дуже швидко пересихає і Тільки за нею індивідуально доглядати в мене часу не вистачає. Вона, ну, не росте, не хоче рости, не може рости. Також я її сюди впихнув цей бокс. Ну і зараз подивлюсь, можливо, ще щось знайду. Буде така групова посадочка у мене. Хочу показати ще вам ось цю мою реанімашку. Це метелик, яку я отримала з квітоносом з центру. Дитинчат вона мені не давала, потім щось з корінцями вона захворіла, і корінці почали пропадати. Вона видавала мені ще з цього квітоносу ще один квітоніс. Тобто, получалось так, що там, де дітка мала бути, там була не дітка, а квітоніс. Вона дуже довго вже в мене десь до року, мабуть, стоїть на реанімації. Там мох, кокосове волокно. От. І ось тільки я замітила, що дала вона все-таки дитинча. Зараз також хочу її дістати, подивитись, що в неї там з кореневою системою. Корінці є, навіть дитинча вже дає корінці. Ось, можливо, неможливо, а мабуть, так я її також пересаджу все-таки у мох, щоб вона, можливо, швидше, а можливо, ще одну <laughs> дитинку з іншої сторони організувала. Та й так дякую, що все-таки не дарма я її тримала. Зараз покажу, що вийде. Посадила її в те саме кашпо. Трішки підняла ось цей листочок, щоб більше світла отримувала дитинча. Знову на дно керамзит. Під низ, під стовбурець положила пінопласт і обклала мохом. Так, сподіваюся, що їй це не завадить і вона не закуклить нові свої корінці. Наступною на черзі буде пікочіп. Давно стоїть вона також у мене в такій посадці. І не туди, і не сюди. Зараз дістану, покажу, що маю. Ну, ось така картинка не дуже весела, звичайно. Вон там новий корінець пішов рости. Цей щось трішки. А загалом сидить. Нові листочки хоче випускати, але, звичайно, йому не вистачає сили. Нема коріння. Так, тому також пересаджуємо.
Пікачіп уже посаджений. Так, ось. Надіюсь, також все буде добре. Ну, мені здається, гірше точно не має бути. Так, витягнула ще одну свою доходяжку. Ніби все добре йшло. Ось ці два нових листочка вже з'явились. Подивіться, які корінці пішли в ріст. Не з того, не з сього нові закуклила. Ті, що були, почали підгнивати. Ніби і не переливала. Не розумію. Ця піде до групової посадки, назви не знаю. Так. Попередню розмістила ось так в куточок. Маю ще ось такий бігліпчик. Також уже і кинув квітоніс, хотів квітувати. Ну, цю я бачила, що я цій дала забагато вологи. Корінці не витримали. От, і почала вона пропадати. Я спочатку витягнула, поставила у водичку вверх листочками. Але ці корінці, які росли, вони, видно, закуклилися, почали всихати. Я її пересадила в мох. От, і зараз також хочу її пересадити. Також, не знаю, можливо, сюди ще вміститься одна в серединку. Добавлю. У мене є кришечка, але кришечку, я думаю, не буду, я закрию плівкою і зроблю отвори, щоб воно все-таки дихала, ця посадочка. Ну, а зволожувати, я думаю, буду з оприскувателя десь по бокам, щоб не потрапляла волога на листочки. Так, ось така посадочка получилася у мене. На це все у мене пішло десь приблизно 3 порції моху. Ще трішки лишилося, я його зараз переберу, в пакетик вложу і положу в холодильник у овочевий відділ. Його можна зберігати і використовувати потім. Так, ну що, будемо спостерігати. Я думаю, через місяць я зроблю ще одне відео, у якому покажу, сподіваюся, що я покажу, який приріст отримала. Тому всім гарного дня, до побачення!